Всім привіт! Мене звати Олекс. І сьогодні вирішив для вас зробити розмову. Давайте познайомитися. Мене звати Олекс. У мене вік підліток, ще вчуся в середньому школі, а також отримую достатні та високі оцінки. Я люблю усе крім прибирання. Но я люблю ще створювати відео для когось. Я розумію, що 20 підписників не назбиралося для конфіденціальності, <clears throat> щоб показувати своє обличчя. Но вирішив це відкласти трохи. Моя ціль від сьогоднішнього дня це збудувати для вас до кінця будинок в Minecraft Bedrock Edition. Та я зробив новий. В наступному відео буде сід на це. Якщо мені вдасться встигнути це все зробити. А також є у мене ціль зробити 3 сезони. Перший робочий стіл і стіл, так, налаштування. А друге, установка та налаштування операційної системи з програмами. І третій сезон Майнкрафт для початків. Це з книжкою довідника-дослідника. Зелений. Та у мене є. <laughs> І що найголовніше, екскурсії та сучасні пісні без анімації, тільки фон. Якщо ви не будете проти, я продовжу виставляти сучасні виставляти пісні у відкритий доступ. А також я можу скоро появиться мій веб-сайт, коли не збереться 100 підписників.
А поки чекайте на наступні екскурсії та пісні. І ще не забувайте, хейтерів нам не потрібно.